Всім привіт! До вашої уваги нова поставка. Це маски зварювальні німецького бренду Parkside. Дивіться, у нас є їх два види. Ось такий чорний, ось такий от вогняний, та ось чисто чорний такий. Давайте почнемо з цієї. Зараз вам покажу. Є попереду датчик, один він посередині, дві сонячні такі от батареї. Бачите? Ось такий екранчик, воно все отак от заводське упаковане. Тут воно регулюється по висоті. Тут регулюється, також по бокам. А, також зліва, от, якщо бачите зліва, тут воно включається. Регулюєте, як вам потрібно. Усередині є дуже багато налаштувань, кнопочка тест. Бачите? Ось такі от налаштування тут є. Це ось така чорна. Чисто чорна. Є така чорна вогняна. Також посередині є датчик, сонячні дві батареї зліва справа. Також включається воно зліва, регулюєте, як вам буде запотрібно. Посередині така сама, є кнопка тест. Ви можете протестити і подивитися, як воно працює. Є дуже багато налаштувань. Ціна однієї такої маски 650 гривень. В комплекті також є ось такий мануал. Є тут англійська мова. Ціна даного лоту 5200 гривень. У лоті 8 таких шоломів для зварювання. Даний лот ви вже можете замовити наших менеджерів або на наших Viber каналах. Всім дякую, заробляємо разом!